В окрузі номер дев'яносто чотири тимчасово провела
Слава
в окрузі номер сто дев'яносто сім чотирьох комісій і в окрузі номер двісті двадцять три трьох дільничних виборчих комісій. Також хотів би поінформувати, що в окрузі номер сто дев'яносто сім окружна виборча комісія прийняла рішення щодо повторного підрахунку голосів на виборчій дільниці номер шістсот десять вісімдесят шість вісімдесят один. Сказане пояснюю, чому Центральна виборча комісія на цей час ще не має чітких даних
Собі нагадаємо, для чого ми йдемо, чого ми хочемо. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Друзі, ми йдемо до представництва Європейського Союзу на вулиці Володимирській. Ми хочемо звернутися до
Для того, чтобы дать максимальный отпор, правовой мирный отпор тому, что творится на Майдане.
Отже, друзі, отже, друзі, продовжуємо, продовжуємо нашу програму, нашу революційну програму. Нагадую, зараз наші колеги в основному пішли під представництво Європейського Союзу, символічно поєднуючи наш Майдан і Євросоюз. Це перша річ, яку ми зараз робимо. Друга річ, студенти зібрали тут санаторію, мабуть, вже пішли під РІА Новості. А, ми продовжуємо співати, але ми
А ви зараз
робота треба.